Привіт, друзі! Ви на каналі Дика природа. Горила – це найбільша з усіх людиноподібних мавп. Її поведінка, структура тіла та навіть ДНК дуже схожі на людські. У цьому відео ми розглянемо життя горил у дикій природі, їхню соціальну поведінку, раціон, спілкування та загрози, з якими вони стикаються. Горила – рід найбільших людиноподібних ссавців з родини Людинові. Горила дуже схожа на людину за ДНК. Близько 98-99% генів у нас однакові. Це означає, що горили – одні з наших найближчих родичів у світі тварин разом із шимпанзе та бонобо. Завдяки такій генетичній близькості горили мають багато спільного з людьми – будову тіла, вираз обличчя, жести, емоції, турботу про родину. Навіть деякі хвороби в них схожі на людські. Горили живуть у диких вологих лісах Центральної та Східної Африки. Існує два види горил – західна горила та східна горила. Кожен з цих видів поділяється на два підвиди. Види горил: західна горила, західна рівнинна горила, західна річкова горила, східна горила, гірська горила, східна рівнинна горила. Обидва види і всі їхні підвиди перебувають під загрозою зникнення через полювання і знищення лісів. Найгірше становище у західних річкових горил. Рівнинні горили живуть у теплих і вологих лісах на рівнині, часто біля річок або боліт. Їх можна знайти в таких країнах, як Камерун, Габон і Республіка Конго. Вони полюбляють спокійні місця з густими деревами, де легко сховатися від спеки і хижаків. Гірські горили мешкають високо в горах на висоті 2-3 тисяч метрів над рівнем моря, де прохолодніше. Вони живуть у гірських лісах Уганди, Руанди та Східного Конго. Там часто туманно, сиро й прохолодно, тому в гірських горил густіше хутро, щоб не замерзнути. Тіло горили добре пристосоване до наземного способу життя та має вражаючу фізичну силу. Мавпи мають масивний кремезний торс із дуже широкими грудьми та плечима. Мускулатура горили зазвичай розвинена краще, ніж у професійного атлета. Зрілі самці сягають 1,7-1,8 метра з вагою до 200 кг, а самки менші – до 1,4 метра і приблизно 100 кг.
Доросла горила сильніша за будь-яку людину на землі. У середньому самець сильніший за тренованого чоловіка в 6-8 разів. Руки довші за ноги, така анатомія дозволяє їм пересуватись на чотирьох кінцівках, спираючись на фаланги пальців. Це називається фалангове ходіння. Верхні кінцівки сильно розвинені. Це забезпечує силу при лазінні, захисті та переміщенні. Долоні та стопи широкі, з протиставленими великими пальцями, що дозволяє добре тримати предмети. Горили покриті густим темним хутром. У самців віком понад 12 років з'являється срібляста смуга на спині, звідси й назва «silverback» – срібноспинний самець. Голова велика, з вираженим сагітальним гребенем, особливо у самців, до якого кріпляться потужні жувальні м'язи. Обличчя майже без шерсті, з великими ніздрями, широкими губами та глибоко посадженими очима. Горили – це справжні сімейні тварини. Вони не живуть самі по собі, а збираються в групи, де кожен має своє місце. Щоранку горили прокидаються в гніздах із листя та гілок, які будують кожного вечора. Після пробудження вирушають на пошуки їжі, проводять день у лісі, їдять, відпочивають, спілкуються і граються. Увечері кожен знову робить гніздо, і група засинає разом, у безпеці та спокої. У такій групі завжди є один головний срібноспинний самець. Саме він керує всією родиною, вирішує, куди йти, коли їсти, а головне – захищає всіх. Якщо є небезпека, він стає між ворогом і родиною. Він не завжди нападає, але може голосно гарчати, бити себе в груди або тупотіти ногами, щоб налякати противника. Крім нього, у групі живуть кілька самок і їхні дітки. Маленькі горили постійно бавляться, лазять і вчаться у дорослих. У групі горили піклуються одне про одного. Вони вичісують шерсть, ніжно спілкуються звуками, обіймаються, граються. Мама завжди поруч зі своїм малюком, носить його, годує, навчає. Горили спілкуються між собою не тільки звуками, а й рухами тіла, поглядами та мімікою. Наприклад, коли вони спокійні або задоволені, можуть тихо бурмотіти чи муркотіти, а якщо відчувають небезпеку, ричать або кричать. Горили часто торкаються одне одного, граються, обіймаються чи вичісують шерсть. Це ознака дружби і довіри. У їхній групі всі добре розуміють настрій одне одного, навіть без слів. Деякі горили можуть спілкуватися жестовою мовою, як люди з порушенням слуху. Найвідоміша така горила – Коко.
Більшу частину життя провела у зоопарку Сан-Франциско. Вона вивчила більше тисячі слів на мові жестів і могла розуміти на слух близько 2000 англійських слів. Коко могла показати, що вона сумна, щаслива, голодна або хоче гратися. Вона навіть обіймала кошенят і жартувала. Коко довела, що горили – дуже розумні і емоційні істоти. Статевої зрілості горили досягають приблизно у 8-10 років. У горил немає чіткого сезону розмноження. Дитинчата можуть народжуватися в будь-який час року. Самка зазвичай народжує одне маля раз на 4-6 років. Виношує вона дитину приблизно 8,5 місяців, майже як у людей. Після народження маля дуже залежне від мами. Вона носить його на руках або на спині, годує молоком і постійно доглядає. Самка годує дитину грудним молоком до 3-4 років, хоча дитя вже раніше починає пробувати дорослу їжу. Горили – це переважно травоїдні примати, які живляться різноманітною рослинною їжею. За день доросла горила з'їдає до 30 кілограмів рослинності. Основу їхнього раціону складають листя, пагони, стебла, кора дерев і квіти. Вони також із задоволенням споживають фрукти, коли ті доступні. Особливо це стосується рівнинних горил, які мешкають у тропічних лісах. Гірські горили, що живуть на висоті, харчуються переважно зеленими частинами рослин, адже фруктів у їхньому середовищі обмаль. Інколи горили можуть вживати в їжу дрібних безхребетних, переважно мурах чи термітів. Однак тваринна їжа не є суттєвою частиною їхнього раціону. Більшу частину необхідної їм вологи ці тварини отримують із соковитого листя, а тому п'ють воду досить рідко. Горили живуть досить довго. У природі в середньому 35-40 років. Але в неволі можуть доживати до 50 років і більше, бо там кращі умови, медичний догляд і немає хижаків. Самки зазвичай живуть трохи довше за самців. У зоопарках були випадки, коли горили доживали до 60 років. Найстарішою відомою горилою є Фату, яка живе в берлінському зоопарку. Вона народилася у 1950-х роках, тобто їй уже понад 68 років. У неї 13 правнуків, 20 праправнуків та 3 прапраправнуки. Хоча вона вже дуже стара, Фату все ще активна і навіть цікава до всього навколо. У зоопарку її всі дуже люблять. Вона справжня зірка і гордість.
Горили – це не просто примати, це складні, розумні істоти з власною культурою, мовою тіла та глибокими соціальними зв'язками. Вони живуть у гармонії з природою, залишаючись частиною тендітного світу, який ми лише починаємо розуміти. Їхнє виживання – це випробування для людства. Чи зможемо ми зберегти цих неймовірних створінь для майбутніх поколінь? Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися відео з друзями. До зустрічі у світі дикої природи!